На війні загинув житель Ужгородського району Оноківської громади Василь Зубрицький. Загинув чоловік 12 березня у Луганській області. У Бахмуті загинув військовий з Закарпаття Юрій Дердюк. Чоловік мешкав у селі Чорна Тиса Ясінянської територіальної громади. Індексацію пенсій для 251 тисячі людей провели на Закарпатті з 1 березня. Першу технічну сіль з Тереблянського родовища у 2023 році вдасться отримати на Закарпатті. На понад півмільйона гривень незаконно ввезеної косметики митники виявили у вантажівці на Закарпатті. Відкриття «Карітас Sшул» у хабі «Карітас» відбудеться в Ужгороді. Навчатимуться там як вимушені переселенці, так і ужгородці. 725 кілограм сміття зібрали з берега річки Уж на православній набережній в Ужгороді під час прибирання. Приурочили прибирання до Всесвітнього дня переробки, який відзначають 18 березня. Комедію за новелами Джованні Бокаччо «Декамерон» зіграли в Ужгороді артисти Донецького академічного драматичного театру міста Маріуполь 19 березня. На війні загинув житель Оноківської територіальної громади Ужгородського району Василь Зубрицький. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Оноківської об'єднаної територіальної громади. Загинув чоловік 12 березня у Луганській області. Вічна пам'ять і слава герою. Під час захисту України від російських окупантів загинув військовий Закарпаття Юрій Дердюк. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Ясінянської територіальної громади. Стрілець-санітар механізованого батальйону загинув 18 березня у Бахмуті Донецької області. Йдеться у повідомленні. Чоловік мешкав у селі Чорна Тиса Ясінянської територіальної громади. Юрія Дердюка мобілізували 4 квітня 2022 року. Вічна пам'ять і слава загиблому герою.
Індексацію пенсійних виплат для 251 тисяч людей провели на Закарпатті з 1 березня. Про це Суспільному розповіла начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентек.
Крім того, значить, в цій постанові було передбачено доплати, або збережено, скажімо так,
За її словами, середній розмір підвищення становить 454 гривні 33 копійки. Загалом середній розмір пенсії по області станом на 1 березня становить 4270 гривень.
В середньому індексація людина збільшиться на 454 гривні. Він складав від десь 100 гривень до максимальної величини 1150. 1,194 був коефіцієнт на середню заробітну платню, яка була визначена Кабінетом за три попередні роки, а вона насклала 7450 гривень. Не індексувалися пенсії, величина яких перевищувала 20 930. Не індексувалися пенсії, які були призначені в 2020, 2022 році. Чому? Тому що вони вже призначалися з нової середньої заробітної плати. Не підлягали індексації пенсії державних службовців, місцеве самоврядування, прокурори і судді.
На Закарпатті у 2023 році вдасться отримати першу технічну сіль з Тереблянського родовища. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. 19 березня він разом з головою ОВА Віктором Микитою оглянули інженерний майданчик Тереблянського соляного родовища. Мирослав Білецький зазначив, що роботи тривають, на майданчику працюють техніка та фахівці, а вже цьогоріч вдасться отримати першу технічну сіль. Її можна буде використати в осінньо-зимовий період для підсипки доріг. Соляних покладів має вистачити, щоб забезпечити відповідні потреби всієї країни, йдеться у повідомленні. На КПП «Тиса» на українсько-угорському кордоні інспектори виявили у вантажівці незаконно ввезену косметику на понад півмільйона гривень. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської митниці. У публікації йдеться, що косметику намагалися перевезти через кордон з комерційною метою та з ухиленням від повної сплати митних платежів. Орієнтовна загальна вартість прихованої від митного контролю фірмової косметики складає близько 660 тисяч гривень. За таке порушення передбачається штраф у розмірі 100% вартості товарів з їх конфіскацією, йдеться у повідомленні Закарпатської митниці.
Відкриття «Карітас Скул» у хабі «Карітас» відбудеться в Ужгороді. Навчатимуться там як вимушені переселенці, так і ужгородці. Про це Суспільному розповіла керівниця школи Марія Семкович. За її словами, учнів поділять на групи за віком. Заняття проходитимуть в будні з 14:30 до 19:00. На навчання у «Карітас Скул» вже отримали більше 30 заявок. Розпочнуться заняття 27 березня.
Багато заявок ми отримали саме від внутрішньопереміщених осіб. Буде школа додаткової освіти, де фокус буде на знання, які потрібні в реальному житті. У нас групи будуть складатися з 10-15 дітей, і вчителі будуть наставники, т'ютори. Ми не будемо відходити від рамки Міністерства освіти, ми будемо виконувати програму, але вчителі будуть вільні у виборі методик. У нас дві вікові категорії, тобто у нас діти 10-12 років і друга група 13-15. Предмети у нас, перш за все, це українська мова, дуже багато бажаючих підвищити свій рівень української. Це математика, це іноземні мови, польська, угорська, англійська. Це школа лідера, це розвиток м'яких навичок. Буде в нас ще кіноклуб.
Цей проект є також таким особливим виявом в цей час, в цих обставинах війни для тих, зокрема, дітей, так, які є в особливих умовах далеко від свого дому, підтримати їх, а воднораз і сприяти певній інтеграції, так, ніби те, що ми можемо називати творення такої соборності в Україні на такому найменшому базовому рівні.
Ужгородка Аліна Коваль показує, як сортує сміття, яке зібрала на березі річки Уж на православній набережній.
Тут у нас пет-пляшки, які підуть на переробку, там метал, а це все, що не можна переробити, просто на смітник на утилізацію. Я вирішила долучитись, тому що мені не байдуже природа, мені не байдуже місто, де я живу. І якщо хтось зараз боронить країну від ворога, то ми таким чином будемо захищати нашу екологію, щоб наші діти і взагалі всі люди, щоб жили в прекрасному, в чистому, тому що коли навколо нас красиво, і настрій піднімається. Природу треба берегти.
Прибирати берег річки Уж 12-річний Йосип Ебельбаум прийшов з двома братами. Розповів, вони з батьками переїхали з Києва в Ужгород через війну.
Я почав збирати пластик, бо там тут дуже багато пластика, а заліза дуже мало, але все рівно, от бачите, там 3 мішки заліза, це взагалі багато. Ми допомагаємо, ну, щоб було тут чисто, бо ми тут колись купалися, а тепер тут неможливо, тут було дуже багато сміття, і ми тепер не можемо тут купатися.
Нитки та тканину з дерев, які ростуть біля річки, збирає ужгородка Анастасія Буняк.
Їх дуже багато. Я вже поприбирала, тому не можу вам показати більше. От, але всього вистачає, скла битого вистачає, тому так, прибираємо біля річки. Я на такі збори я долучилася вперше, тому що хочеться бачити гарне, чисте місто, щоб було не страшно гуляти з дітьми, з собаками.
Цьогоріч прибирання в Ужгороді проводять вперше, розповів його організатор Руслан Шварц. За його словами, приурочили до Всесвітнього дня переробки, який відзначають 18 березня.
Річки – це наші водні артерії, вода – це наше життя. Річка має бути чистою. Тому саме сьогодні, Всесвітній день переробки, ми вирішили зробити прибирання саме на березі річки. І наші учасники, вони одразу і сортують. В самому початку прибирання вони пройшли інструктаж по техніці безпеки і коротку інструкцію, як правильно сортувати. Відповідно, все, що ми сьогодні зберемо, частина з відходів поїде на переробку, а частина вже поїде на спеціалізоване сміттєзвалище.
За словами Руслана Шварца, долучилися до прибирання берега річки Уж на православній набережній 20 людей. Тривала акція прибирання 3 години. Впродовж цього часу учасники акції зібрали 725 кілограм сміття. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Репетиція комедії «Декамерон» за новелами Джованні Боккаччо відбулася 19 березня на сцені Закарпатського облмуздрамтеатру. Зіграли її артисти Донецького академічного драматичного театру міста Маріуполь. Три ролі у комедії зіграв актор театру Дмитро Муранцев. Одна з них – це роль парубка Шапалетто, який потрапив до жіночого монастиря.
Кращого наймита нам не
Кращого.
І мені дуже подобається робити абсолютно не схожі на мою психофізику і на мою природу, саме ось Дмитра Муранцева ролі. Тому мені просто було дуже цікаво, а чим цікавіше, тим легше. Не було складностей, тому що режисер так добре зробив, що головна фішка вистави – це легкість.
7 ролей у комедії зіграла акторка Маргарита Бордіян, зокрема й монахиню Марію.
Знаєте, так 18+, а воно більше так зроблено, що глядач має подумати, коли побачить те, що ми зробили. Для мене ця вистава дуже цікава, тому що раніше я не грала в комедіях. І вона прям настільки пробуджує такий прям енергійний потік всередині, що прям хочеться вийти і так все віддати глядачу.
Загалом 7 акторів зіграли у виставі «Декамерон», розповів режисер вистави Олег Мельничук.
Над виставою працювали біля 2 місяців. Вистава за новелами Боккаччо Декамерон. Події відбуваються під час чуми. Це певна аналогія з тим, що відбувається зараз з нами. Чума, війна. Напевно, таку паралель необхідно провести. Я не скажу, що було важко. Це, напевно, певним чином певна терапія була в нас. Взявши комедію, напевно, певним чином ми втікали від сьогодення. Потім все ж таки це терапія. Ми лікувались, сміхом намагались в собі перемогти страх, напевно, який зараз існує.
Артисти Донецького театру міста Маріуполь 19 березня цього року вперше зіграли комедію з початку повномасштабного вторгнення Росії, каже виконувачка обов'язків директора театру Людмила Колосович.
Ми випускаємо вже п'яту прем'єру за 9,5 місяців. І перша в нас була драма «Крик нації», потім була драма «Маріупольська драма». Потім ми поставили казку для сімейного перегляду для діточок на Різдво. І на Різдво ми зробили вертеп Донеччини. І на цьому матеріалі ми працювали, ми робили багато поетичних вечорів. Але пройшов 16 числа, був рік, як нас розбомбили. І вже заздалегідь на весну ми подумали про те, що час ставити комедію, тому що час жити далі. І взагалі жанр комедії, мені здається, він доречний під час війни, тому що людей треба трошки відтягувати, хоч на 2 годинки з тої ситуації, щоб вони потім поверталися в реальне життя, ну, трошки відпочили, трошки відійшли від того всього.
За словами Людмили Колосович, прем'єра вистави «Декамерон» відбулася 19 березня. Тривала вона понад 2 години. Переглянути виставу у Закарпатському облмуздрамтеатрі 25 березня, 1 та 8 квітня можуть глядачі, які старші 18 років. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.